Викладач Києво-Могилянської академії. Можна базу?
Так.
Історично 2 хвилини.
Давайте ще скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ні, давайте я спочатку скажу, може, значить.
Добре, щоб глядачам, бо ми в прямому ефірі, щоб вони знали, хто ви.
Да. Я киянка, культуролог, кафедра культурології. Вітаю колег. Давайте я скажу пару слів, історична база, тому що історія – це політика, обернена в минуле. Починати треба з того, в який патріархат в 988 році вступила Русь? В Константинопольський патріархат. Де був Московський патріархат? Але його не було. Коли він виник? В 1589-му. Чому він виник? Тому що помер цар Іван IV Грозний. І Борис Годунов зрозумів, що треба міняти династію, малого царевича Дмитрія вбили. І для чого потрібен патріарх? Щоб поміняти династію Рюриковичів на династію Годунових. Так і сталося, правда, ненадовго. Що було потім? Потім Петро І цей патріархат знищив. В 1700 році помер патріарх, 21 рік не було патріарха, потім з нашим Феофаном Прокоповичем вони вирішили цю проблему без патріарха. Далі Катерина II економічну політику, тобто забрала у монастирів все, всю економічну базу і зробила їх остаточно таким, знаєте, бюрократичним підрозділом Російської православної церкви. Що було далі? Де взявся патріарх? Февраль, лютнева революція, Володимир Ілліч Ленін. Правда, це до нього вже було, зібрався оцей собор, який хотів поновити патріархат. Але, як ви розумієте, Ленін міг би цей патріархат розігнати, ці збори розігнати, як він розігнав учредительне собрання. Але ні, він дав народу патріарха, землю, мир, що він там дав, волю, кінець війни і патріарха. Геніальний хід. Що було потім? Потім цей патріарх Тихон помер в страшних злиднях, його переслідували. Не було патріарха. Звідки він взявся? 1943 рік, Сталінське політбюро. Я не проти церкви, я за всі церкви, окрім тоталітарних сект. Хай у нас буде поліфонія, це нормально. Я проти зрадників і колаборантів. Слава ЗСУ і слава Україні! Все.
Ім'я ваше скажіть, щоб знали, просто куди тягнуться по знання.
Я Руслана Вікторівна, Києво-Могилянська академія.
Щиро дякуємо.
Все, все добре. На все вам добре, успіхів. Історичний момент. Журналісти, ви не ті питання задаєте. Треба не питати, чий Крим. Треба питати, в який патріархат Русь вступила в 988 році. І все.
Болото.
І все. Ні, ми вступили в Константинопольський патріархат, розумієте?
А, бо я подумала, що Москва, бо Москва не вступила нікуди.
І ми повернулися. Ми повернулися, розумієте, до Константинопольського патріархату.
А потім говорять, що Константинопольський не чинний.
Ні, ні. Все.
Дякую вам, це дуже спасибі.
Шикарні у нас люди. Так. Шикарні в нас люди, просто викладачка пані Руслана Демчук. Її колегам привіт, її спудеям привіт. Це вона докторка культурології, доцентка кафедри культурології Києво-Могилянської академії. Вона просто в кількох хвилинах розповіла і розклала по тезам все те, що не сприймають віряни ЦМП.